Як гарно цвітуть каштанчики. Кажуть, вони лікують від варикозу. Я зірвала квіточку, щоб зробити настоянку і полікувати собі ніжку. Тут у мене горілка. Дві склянки. Горілка в нас залишилася з батькового дня народження, бо в сім'ї ніхто не п'є. Я думаю, ну що ти горілки стоять, я візьму, зроблю настоянку. Кажуть, треба 3 столові ложки свіжих квітів на склянку горілки. Я думаю, мені вистачить. Такі гарні каштанчики. Дивіться, пилок. Отака у нас робота зроблена. Накриваємо кришечкою. Я його поставлю настоятися на 3 тижні і буду мазати собі ножки. Пишіть, як ви вживаєте зовнішньо чи внутрішньо. І чи робите таке? Диви, як гарно, як красиво.
Оксана, ти робиш не те, що треба, ну зробила, то зробила.
А що, його краще було випити, чи що?
Не знаю.
Ну, що б ви зробили з горілкою? Зробила, то зробила. Все одно горілку ніхто не п'є. А я буду ноги мазати.